Ерефія будує в центральній Білорусі об'єкти, в яких можуть розміщуватись ядерні боєголовки.
Них это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
Видання New York Times опублікувало супутникові знімки військової бази поблизу білоруського міста Осиповичі, на яких видно споруди, характерні для російських об'єктів зберігання ядерної зброї. Тут, за даними газети, розташовані ракети «Іскандер», які можуть бути використані для запуску ядерних або звичайних боєголовок. Наприклад, нова база оточена трьома рівнями огорожі на додачу до наявного периметру безпеки. Ще однією характерною ознакою є критий навантажувальний майданчик, з'єднаний з чимось схожим на прихований підземний бункер радянських часів.
Ну, сама по собі інаугурація реально навряд чи на щось впливає, тому що, в принципі, ми і так розуміли, що якихось чудес тут не трапиться, і двері йому відчинять, ці двері його не придавлять, коли він буде виходити, тобто заходити до Андріївського зала Кремля. Якщо ж говорити про те, <clears throat> що буде мінятися, на жаль, в принципі, теж з точки зору воєнних дій мінятися особливо нічого не буде. Говорити про те, що щось поміняється глобально в Російській Федерації, можемо говорити тільки про одне: про те, що протягом останніх кількох місяців група ура-патріотів чи ультрапатріотів на чолі з Патрушевим, який є, по суті, є куратором силовиків, і Чемезовим, який є керівником Ростеха, це ВПК Російської Федерації, вони отримали таку собі ідеологічну перемогу над всіма іншими вежами Кремля, і вся ідеологічна повістка дня Кремля найближчим часом буде пов'язана саме з цією ура-патріотичною риторикою, тематикою, і навколо цього от вони будуть зосереджуватися. Тому, напевно, все ж таки, сама по собі інаугурація особливо ні про що нам не сказала, особливо нічого ми там не побачили. Але тенденції, які розвиваються зараз і в світі, і в Російській Федерації, просто повинні правильно ставити діагнози, щоб не попадати в ті міфи, в яких ми дуже часто попадаємо, особливо коли хочемо видати бажане за дійсне в Російській Федерації.
Ми поговоримо з вами про ротацію, але ще повертаючись до дня сьогоднішнього, не так багато було тих, хто представляє інші країни, тим паче країни Європейського Союзу чи Західного світу на цій інаугурації, там, здається, до 7 послів. Але що здивувало особисто мене, це, наприклад, посол Франції. Вчора його викликали через недружню риторику у Франції, та на килимі він пробув 40 хвилин. В принципі, ми знаємо, що російська риторика, вона надзвичайно ворожа до всіх європейських країн, але все одно ці посли беруть участь. Вони фактично легітимізують його своєю участю. Я вже мовчу про те, що на Поклонну гору вони пускають натівських, умовно, послів теж без черги подивитися на розбиту воєнну техніку, теж намагаючись їх принизити. Що це за дипломатія? Це дипломатія слабкості чи сили, що все одно вони приходять?
Ну, перш за все, потрібно розуміти про те, що дипломатія не мислить категорію сьогодні на сьогодні. Вона мислить категоріями сьогодні на довго-довго-довго вперед. Якщо говорити про Францію, ну, тому що всі інші, це посол Греції, Мальти, я маю на увазі з Євросоюзу, ті, хто прийшли сьогодні на інаугурації посли Угорщини і Словаччини, там, в принципі, в цілому все було більш-менш зрозуміло, чому вони прийдуть і як вони прийдуть. Відносно посла Франції, потрібно зрозуміти, що Еммануель Макрон пробує грати свою гру, і ця гра полягає в тому, що Макрон хоче стати таким собі миротворцем, людиною, яка буде примиряти між собою з однієї сторони Сполучені Штати Америки, з іншої сторони Євросоюз, з третьої сторони Китай, потім Росія, Україна і так далі, і так далі. Тобто він пробує, щоб Франція стала такою собі точкою зборки для майбутньої Європи. В принципі, ні для кого не секрет, що головна битва найближчих років, я маю на увазі не фізична, не воєнна битва, а битва економічна, битва геополітична, вона буде відбуватися за те, на чиїй стороні буде Євросоюз. Він буде на стороні Китаю чи на стороні Сполучених Штатів Америки. Франція <clears throat> пропонує третій шлях для Євросоюзу, це шлях такого собі суперсамостійного гравця, який буде, в принципі, на рівні говорити, таким стане третім полюсом світу і на рівні говоритиме і з Китаєм, і з Штатами. Ну, попри всю утопічність, з моєї точки зору, подібного рішення, але зараз Макрон грає в цю гру. Давайте не забувати про те, що візит Сі Цзіньпіня в Європу, який зараз триває, головний візит все ж таки був це візит до Парижа, а не до Белграда і до Будапешта, при всій повазі. І Макрон пробує стати таким собі містком між, ну, умовним колективним Заходом і Китаєм по дуже багатьох моментах. І тут теж дуже цікавий момент для нас всіх буде, тобто не треба мати якихось ілюзій відносно того, що Китай, послухавшись Макрона, натисне на росіян і завтра буде перемир'я. Ні, нічого подібного не буде, можу про це окремо заговорити, чому. Але станом на зараз найцікавіше це те, що Макрон звернувся до Сі Цзіньпіня з пропозицією підтримати олімпійське перемир'я, і Сі Цзіньпін це підтримав. І судячи з усього, це буде один із таких лакмусових папірців на те, наскільки Сі Цзіньпін реально може впливати на Путіна і наскільки він зможе вплинути на нього, щоб під час Олімпійських ігор, які будуть проходити в Франції цього літа, відбулося це от олімпійське перемир'я.
Угу. Ну тоді за логікою я перестрибну через тему, коли ви кажете, пан Вадиме, про те, що ми подивимось, на що здатен Сі Цзіньпін. Мені здається, що в нас є вже декілька прикладів того, як Російська Федерація абсолютно автономно намагається вирішувати там свої якісь питання. Ну, по-перше, це минулий рік. Сі Цзіньпін тільки поїхав із Москви, завершуючи своє свій візит, як було відомо, стало відомо про те, що Російська Федерація передала тактичне ядерне озброєння Білорусі, фактично порушуючи ядерну деескалацію, про яку говорить завжди Китай. Зараз відбувається щось дуже схоже, тому що Сі Цзіньпін знаходиться в Європі, і ми дізнаємось про те, що в Росії будуть відбуватися ядерні тактичні навчання за використанням нібито тактичного ядерного озброєння. І сьогодні Білорусь сказала, що а ми теж якимось чином в цьому братимемо участь. Це ж якраз йде в розріз політики Китаю. Вони не хочуть ядерного шантажу, вони не хочуть ядерної війни, а Росія продовжувати гнути свою. Чи тут в них немає точки, якраз на якій вони не можуть домовитись?
Дивіться, це одна з багатьох точок, по яких Китай і Росія не можуть домовитися. Просто в Україні дуже багато, величезна маса людей, в тому числі експертів, які начебто повинні були розбиратися в цих історіях, люблять говорити про те, що Росія є васалом Китаю і що Китай може тільки пальцем ворухнути, а Росія зразу починає щось робити. На жаль, чи на щастя, але це не так. Тобто в даному випадку можемо говорити тільки про те, що Китай справді <clears throat> має дуже великі впливи на економіку Російської Федерації по ряду товарів. Перш за все, це нафта. Китай є покупцем, по суті, останньої надії і дає можливості для Китаю, для Росії продавати нафту, хоч, звичайно, і вигідно для себе Китай купує її. Але, що найважливіше, Китай заходить повільно, плавно, але цілеспрямовано заходить в цілий ряд галузей економіки 21 століття і робить їх технологічно залежними від Китаю, російських ці галузі. Перш за все мається на увазі телекомунікації, це складне машинобудування, це нафтогазовий видобуток дуже складний. Тобто всі ці речі от сюди Китай заходить. Але технологічно Росія стане залежною вже на наступні роки від Китаю в цих галузях не раніше, ніж через рік-півтора, а то й два по деяких галузях по-різному, просто вона динаміка буде розвиватися. І станом на зараз Китай має можливості про щось говорити, він має, звичайно, можливості впливати на Російську Федерацію, але світ тут не лінійний, і тут немає прямої лінії з точки А в точку Б. Тому з цієї точки зору Росія не лише в цих питаннях пробує піднімати ставки і демонструвати Китаю, в тому числі Пекіну, що вона є незалежною країною. Хоча насправді, да, всі прекрасно розуміють, що якби Китай не був би гравцем, який допомагав вирішувати Росії проблеми із товарами подвійного призначення, напевно, все ж таки російський ВПК зупинився б за 2-3 місяці, і ми б мали б зовсім іншу картину на полі бою.